Ви знаєте, мої любі сонечки, коли ми не йдемо за тим, що у нас всередині серця, саме тут, не тут. Коли ми відчуваємо, десь там далеко, ми настільки вже заграємося, що деколи вже нічого не відчуваємо, тому що вже так все голова забита, душа забита. Саме для того ми практикуємо, між іншим, щоб це розвантажити і почати відчувати, що ти хочеш. І оце є твоя внутрішня вища програма наша, божественна. І коли ми перестаємо йти за цим відчуттям, не йдемо на радість, не йдемо те, що нам приносить радість, те, що ми відчуваємо. Що би це не було, щоб ми відчували, це наша божественна програма. І коли ми тут зраджуємо себе, ми зраджуємо Творця, ми зраджуємо свою божественну програму. Ми слухаємо, хто нам що говорить, що нам робити, так, як нам жити. А насправді це наші ілюзії нам говорять, так, сонечки? Тому що всі люди, і ми їх бачимо, і сприймаємо, це наша внутрішня проекція. Це просто як голограма, це така сіра тінь. Повірте, я це дуже добре знаю, я це бачила, я це знаю і неодноразово Всесвіт мені показував, я в знанні знаходжуся, як ці процеси відбуваються. Тому це і так наша проекція, це і так ми самі собі це і придумали. Але також треба навчитися, мої любі сонечки, що дуже важливо, тому що людство зараз підходить до іспиту, ми вже виросли, нас вже не пройде якийсь такий, знаєте, <laughs> прям дитячий садочок. Нам потрібно виростати, ми вже випускники. І у нас задачі зовсім інакше. І потрібно навчитися далі чути себе і виконувати те, що ти відчуваєш, свої вищі божественні програми. Інакше ти зраджуєш себе, зраджуєш Творця в собі, бо ми з ним абсолютно єдині з абсолютом. Абсолют, між іншим, єдиний для нас всіх. Всередині, звісно, <clears throat> багато-багато енергій богів і богинь різних і безкінечних всесвітів, але абсолют, звісно, у нас у всіх єдиний. І оця наша абсолютна енергія, яка вийшла, ми є ця абсолютна енергія, ми її саме зраджуємо, коли отут всередині відчуваємо, що от її боїмося сказати, відчути. Я теж такою була, я теж боялася бути собою. Я забула себе, тою дитиною, якою була, як я себе відчувала, тому що Всесвіт, мої ілюзії казали, що треба бути такою, як всі, треба бути такою, такою, такою. Якісь скидалися нам, скажімо так, зовсім ілюзорні, абсолютно не такі якісь приклади, якими ми маємо бути. А це абсолютно не так, мої любі сонечки, тому що у нас немає іншої задачі, як бути собою і проявити себе тут на землі. Тому бажаю всім вам знайти і відчути себе справжніх.